Всіх вітаю на своєму каналі. Зараз буду робити попередження карт, такий розклад на найближчі 3 дні, ну, до кінця тижня. Сьогодні 13 листопада. Буду дивитися на трьох колодах карт: карти Таро Райдера Уейта, червоні та чорні діаманти і карти програма роду. Чого потрібно оберігатися, попередження, від чого потрібно оберегтися. Зараз дивлюся найближчі 3-4 дні до кінця тижня, сьогодні 13 листопада. Чого потрібно оберігатися, остерігатися? Зараз подивлюся. Таро Райдера Уейта. Не забувайте підписуватися на мій канал. Не забувайте ставити вподобайки, писати коментарі. Так, чого потрібно остерігатися? Дивіться, вирішення якогось вашого питання може привести вас до нестабільного психічного стану, тому що ви це питання будете вирішувати дуже швидко, навіть дуже агресивно, і не отримаєте від цього задоволення найближчі, і дивлюсь, до кінця тижня, да? Сьогодні 13 листопада. І потрібно, що карти кажуть, не спішіть, не торопіться, тому що потрібно спочатку дуже гарно все продумати, всі ваші кроки, тільки тоді щось робити. Тільки в тому випадку ви можете щось отримати для себе, те, що ви задумали, забажали. І тут по цим картам теж рицар жезлів, він скаче туди, в минуле. Це саме зв'язано з минулим. Ці вирішення питання у стосунках. У стосунках до кінця тижня, чого потрібно остерігатися. Червоні та чорні діаманти. Не забувайте підписуватися на мій канал, ставити вподобайки, писати коментарі. У стосунках будуть зустрічі, але вони можуть теж показує, дивіться, і ну, отак практично карта над картою теж показує, що навіть ваші зустрічі і ваше спілкування, інтернет-спілкування може привести до почуття втомленості саме від цих стосунків. І потрібно у спілкуванні бути дуже обережними, тому що людина, з якою ви спілкуєтеся або, можливо, плануєте спілкуватися у ці найближчі 3 дні, показує, що людина дуже легковажна, конфліктна і така нарцис. Людина думає тільки за себе.
І це показує теж, що це урок, це буде урок для вас. Обдумуйте, це карта того, що на сьогоднішній день потрібно обдумувати плани на майбутнє. Оці до кінця тижня не потрібно у стосунках з протилежним полом не потрібно бути легковажним. І на картах програма роду. Що підказують карти програма роду? До кінця тижня, чого потрібно збутися. Карти роду. Не забувайте підписуватися на мій канал. Повний розклад у приват. Номер телефону в профілі. Що кажуть карти долі? Дивіться, ви дуже зациклені на собі, на своїх стосунках і боїтеся, <clears throat> боїтеся того, що люди, з якими ви хочете спілкуватися, недостойні вас. Ні, оце потрібно відпустити. Ви дуже гарна жінка, ви дуже гарний чоловік, хоча тут жінка показує, да? Але полюбіть себе. Ці карти кажуть, що полюбіть себе і не думайте, що хтось краще вас. Ні. Ви у себе один чи одна. Одна, один, одна, кохана, любима, полюбіть себе. Це карти долі, програма роду. Нагадую, найактивнішим донаторам до кінця листопада буде розіграш в прямому ефірі. Хто виграє, повний розклад на всі питання, які вас цікавлять чи турбують. Всім гарного дня, бережіть себе.